Анакондочка. Це Манхеттен.
А это анаконда там?
Анаконда, да.
М, красавица.
Її перевернула.
Мгм.
Це Леді Маргарет. Вона взагалі-то пахне, але через те, що зараз дуже жарко, ми не розуміємо. Це Ротшильдіана, така що з сортових. Це теж пахне. Це делина.
Ароматно.
Е, Ця, с- цей сироп, як це мапа.
Мгм. Ой, а ця краса.
Да, і ці такі теж. І от найголовніше, я ще не перевернула ту, вона дорозпуститься, там фіолетова така. Переверну. І от там є така маленька блоха.
Маленький. Це.
Вони ніяк не можуть, ну, вони розпускаються, засихають через те, що дуже жарко, але вона така маленька.
А тут яка губа, прям бабочка така.
Да.
Да. А, краса.
Да.
Краса.
От. Тут теж я поперевертала.
Така. Угу.
Ті он темні розпустилися. Це теж маленька пахне, жовтенька. Це імбирний.
Лимон, лимонки. Угу.
Імбирний, щось там імбирне, я вже забула назву.
І ті розпустилися вон, крайні такі, вони як, як помазали.
Да, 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 да.
Или это
Да, да. Це е, Summer Love, це літня любов називається.
дуже, дуже.